Сьогодні у випуску. У Кропивницькій багатоповерхівці вибухнув газ, травмувався чоловік. Народилися в один день і загинули в перший день повномасштабної війни. З військовими братами-двійнятами попрощались у Кропивницькому. Гуманітарний центр для жителів Покровська Донецької області запрацював в обласному центрі.
Такий вигляд мала дев'ятиповерхівка на вулиці Юрія Коваленка у Кропивницькому після вибуху газу о пів на десяту ранку. У квартирі на шостому поверсі, де він стався, вибиті вікна, зруйнований балкон, двері. Повідомлення про вибух отримали о 9:23, сказала речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак. На місці вибуху працював 31 рятувальник.
Вибух без послідуючого горіння. Травмовано чоловіка і також врятовано двох людей: цього чоловіка і ще одну дівчинку. Загиблих немає.
У квартирах на п'ятому та сьомому поверхах вибухом пошкоджені вхідні двері та вікна. Ніна Островська живе над квартирою, в якій стався вибух. Каже, була вдома.
Совпало с тем, что тревога, я думала, ракета упала. У меня сразу двери, осколки пошли, первые двери выбило, как бы, а те бронированные двери, нас уже ни ключ, ничего не проворачивался, и получается, что нас МЧСники уже вырезали двери.
Вибухом вибило скло у вікнах будинку навпроти.
Підкинуло, на кухні якраз була, воно як это, та я не знала, там скорее пошла лекарство пить, думаю, сейчас сердце станет.
У будинку, де стався вибух, відключили газ, воду та електроенергію. Біля багатоповерхівки працює штаб з питань техногенно-екологічної безпеки. Туди звертаються люди, квартири яких пошкодив вибух.
В межах визначення обсягу та матеріальної шкоди буде розглядатися і питання про надання матеріальної допомоги. Відділ звернення громадян сьогодні буде, завтра працювати.
З власницею квартири, де стався вибух, ми поспілкувалися телефоном. Вона розповіла, тут жив її колишній чоловік.
Ми з 16-го року не живемо з ним разом. Не було йому де жити, ну, поселили його там, він жив. Поначалу більш-менш нормально. Потім, я так зрозуміла, він наче почав пити. Він там не прописаний, ні договору оренди, нічого немає.
Травмований 49-річний чоловік перебуває в обласній лікарні. Він попросив не показувати його обличчя, спілкуватись на камеру не захотів. Сказав, вибух стався, коли він включав електрочайник. Думає, що був витік газу, але його запаху він не відчував.
У пацієнта на теперішній час діагностовано опік Верхніх дихальних шляхів, опік обличчя, опік верхніх нижніх кінцівок та спини. 15%, 3 з яких глибоких. Пацієнт наразі знаходиться в опіковому шоці. Наразі переломів не діагностовано, але, скоріше всього, що ми вийдемо на клінічний діагноз струс головного мозку.
Зі слів лікаря, у відділенні екстреної меддопомоги чоловік буде добу. Потім, залежно від його стану, переведуть в інше. Поліцейські розпочали кримінальне провадження за статтею «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки», сказала телефоном речниця поліції Віталіна Бевзенко. Відповідальність – штраф, виправні роботи, обмеження волі до 3 років або позбавлення волі на такий самий строк. Олександр Сметанко, Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Вулиця Юрія Коваленка. Територію біля будинку, де стався вибух газу, прибирають працівники житлово-експлуатаційного об'єднання номер 4. Це уламки, дошки, пінопласт, скло, гілля дерев.
Необхідно буде один під'їзд, так це 100% капітально ремонтувати. Це будинок колективної власності. Це не комунальний будинок міста, тому треба визначитись, ще раз говорю, за рахунок яких кошт міського бюджету, резервного фонду ремонтувати.
Впродовж 4 годин роботи до оперативного штабу, який розгорнули поряд з будинком в автобусі, звернулись 40 людей, сказала керуюча справами міськради Світлана Балакірєва.
Мова в заявах йшла про те, що зруйновані вікна пошкоджені, пошкоджені двері, ступінь руйнації у квартирах в даному будинку і в прилеглих будинках. Усіма мешканцями, які найбільше квартири, яких зазнали руйнації, вже встановлений контакт, це 6 квартир найбільшої руйнації зазнали, вони всі з ними вже сконтактували. На сьогоднішній день питання їхнього проживання вирішено.
Як?
Да. Вони будуть в родичів знаходитись.
Каже, людям, яким ніде жити, пропонують кімнати в готелі «Турист». Звернень на момент зйомки 15 годину не було. Підготували 10 кімнат, каже його керівниця Ірина Шевченко.
В одно, двох, три місних номерах, в номерах із широким ліжком з сім'ю 25 або навіть 30 людей ми зможемо розмістити. З міськради звернулися до нас із проханням розмістити, і ми надаємо такі номери для людей. Ми розуміємо цю трагедію. Ми як готель безкоштовно не в змозі розмістити. Може, якусь часть людей ми зможемо розмістити, але це не може бути безкоштовно взагалі.
Скільки грошей треба на відновлення будинку, рахує комісія з питань техногенно-екологічної безпеки, каже заступник міського голови Олександр Мосін. Пояснив, будинок на балансі житлово-будівельного кооперативу.
ОЖБК – це управлінська компанія, яка збирає кошти практично на утримання житлових будинків. І я так розумію, що коштів на виконання таких робіт в ОЖБК немає. Тому потрібно працювати З міським бюджетом. На зараз йдеться мова про відселення правої частини даного під'їзду, тому що головні пошкодження від п'ятого поверху по дев'ятий.
Висновки будівельної експертизи, каже, отримають завтра. Від газопостачання відключили під'їзд, де стався вибух. Усього в будинку зареєстровані 215 споживачів газу, сказав головний інженер Кропивницької філії компанії «Газмережі» Володимир Шаповал. Говорить, квартиру, де стався вибух, обстежили. Виявлено, що у помешканні була самовільно від'єднана газова плита від мережі. Це, каже, могло призвести до вибуху.
При обстеженні даної квартири було виявлено, що даний споживач вів, так би мовити, не зовсім асоціальний соціальний образ життя. Це привело до того, що в даній квартирі стався такий нещасний випадок. Вини наших зона відповідальності газорозподільчих мереж, яка розподіляє природний газ безпосередньо споживачам, закінчується до будинку. Тобто відповідальність за користування газовим приладом лежить безпосередньо на споживачі. Відновлення газопостачання буде проводитися разом з спеціалістами житлової експлуатаційної контори після надання актів перевірки димових вентиляційних каналів. Потім наші спеціалісти перевірять кожну квартиру на предмети відсутності порушень техніки безпеки, державних будівельних норм.
Пояснив, якщо порушень не буде, завтра в другу половину дня можуть відновити газопостачання. За умови, якщо вдома будуть власники всіх квартир. Анна Добрань, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Рідні, друзі, знайомі, вчителі, побратими й посестри прийшли на далекосхідне кладовище в Кропивницькому попрощатися з військовими братами-двійнятами. Це Владислав і Ростислав Бойки, яких рік вважали безвісти зниклими. Вони були одним із перших, хто прийняв бій у перший день повномасштабного наступу Росії на Україну, розповідає мати військових Олена. Каже, знає, що сини загинули 24 лютого біля селища Біловодськ Луганської області.
Ростислав і Владислав з дитинства мріяли бути військовими. Вони поступали в військове, в них трішечки підвів зір, і вони не змогли стати, і тому вирішили поступити в будівельний технікум.
Після закінчення технікуму сини пішли в армію, розповідає жінка.
Після служби вони повернулися, трохи працювали, ну, в будівельній сфері працювали. І коли у 2000 році були такі, викликали їх до військкомату і запропонували миротворчі війська йти. І вони, коли були у Миколаєві, мали трішечки фах Розміновувати поля. І їх до Лівану направили, і вони рік там були.
Після повернення, згадує, вирішили працювати в поліції.
Поступили в Київський університет внутрішніх справ, працювали за спеціальністю, а коли вже розпочалася війна, то вони свої, так сказати, майорські погони положили і сказали: мама, ми підемо там, де ми потрібніші. У 21-му році вони потрапили в Луганськ. І в Луганську там були вже до кінця. І останні, звичайно, слова, коли вони зателефонували, сказали: мама, папа, вибачте, якщо ми чимсь провинились перед вами, але навряд чи ми вистоїмо, тому що сили зовсім не рівні. На нас двигається ціла колона танків.
Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ось такі ковдри. Ви від нас отримуєте. Ось. Пусть вам буде тепленько, грітись. Дякую.
І ми дякуємо.
Приходьте ще. Буде ще у нас гуманітарна допомога.
Дякуємо, да. Будемо спілкуватися надалі.
Гуманітарний центр для жителів Покровська Донецької області відкрили у Кропивницькому. Тут їм видають допомогу. Поки можна отримати ковдри, дитячі підгузки та харчування. Надалі хочуть видавати засоби гігієни, розповідає керівниця центру Ольга Гребенькова. Каже, облаштувала його Покровська військова адміністрація, допомагають закордонні благодійники.
До Покровської громади входить 14 міст. Це Покровськ, Мирноград, Авдіївка, Курахове, Мар'янка. Ну, це я назвала найближчі місця. Тобто усі з Покровського району, з Покровської громади, всі можуть звертатися до нашого хабу. Важка обстановка. Люди, я розумію, хочуть виїжджати, тому ми створюємо і ці хаби для того, щоб люди розуміли, що тут хтось хоч чекає на них.
Папа однієї з мам.
На, це буде твоя.
За харчуванням і підгузками для 11-місячного сина прийшла Ольга Лисиця. Вона переїхала з міста Родинська, дитину народила у Кропивницькому. Каже, для неї така поміч важлива.
Ну, конечно, это очень удобно, нас это очень радует, так как памперсы сейчас очень дорогие.
Ковдри для себе та онуків отримав пенсіонер Василь Ковальов. Через російське вторгнення, каже чоловік, лишився без дому та майна.
Сам з Мар'їнки Донецької області. Пришлось уезжать, нема Мар'їнки. Хорошого вже там вообще нема нічого.
Нині для жителів Покровської громади у центрі мають 100 ковдр, каже керівниця. Залежно від того, скільки людей в сім'ї, дають ковдру з розрахунку на одну або двох людей. Усі, хто звертається, заповнюють анкети особисто або онлайн.
Документи потрібні, паспортні дані, ідентифікаційний код, справка ВПО, І якщо є пільгова категорія, то справка. В нас вже заповнила 175 анкет. Це заповнює одна людина з родини. Тому заповнені анкет 175, ну приблизно це 500 чоловік.
Зі слів Ольги Гребенькової, центр працює щодня з 9 ранку до 17. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Сильно хочеться спілкуватися на українській мові. Я її люблю, тому що я сама українка.
Кропивничанка Світлана Федотова прийшла на безкоштовні курси, щоб, каже, вдосконалити українську мову. Відвідує їх двічі на тиждень. Заняття для всіх охочих організували в Донецькому університеті внутрішніх справ, який через війну переїхав у Кропивницький.
Пріоритетом мовної політики в Україні є утвердження і розвиток української мови, яка є головною ознакою ідентичності української нації.
На друге заняття прийшли 19 людей. Говорили про мовну політику в Україні. Навчає відвідувачів викладачка університету Тамара Сабельникова. Вона співініціаторка курсу.
Зараз попит на українську мову зростає в нашому суспільстві у зв'язку із зовнішньою агресією з боку Росії, і багато людей хочуть вивчати мову, хочуть вдосконалювати свої знання.
Серед відвідувачів подружжя переселенців з Донеччини Сергій та Наталя Ковальови.
Бажання розмовляти, тому що треба вдосконалювати, розмовляти, тому що в Донецькій області такої можливості не було. Там нема, не почуєте правильної, чистої української мови.
Треба вдосконалення та практика, тому що не вистачає слів <laughs> українських.
Курс розрахований на 3 місяці. Після двох вступних занять про українську мову перейдуть до практики, говорить викладачка.
Теми з граматики, щоб повторити, як правильно вживати мовні форми, щоб розширювати словниковий запас. І також друга частина занять у нас має бути розмовна.
У групу набирають не більше 25 людей.
Ідея була така, що ми будемо навчати стільки, скільки потрібно. Ми будемо навчати всіх бажаючих. На сьогоднішній день вже є друга група.
Заняття проводять щовівторка та четверга о 16 годині. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.